Вітаю вас, мої дорогенькі, у новому відео. Давненько у нас не було щоденників студентки, щоденнику студентки. Останній начебто випуск був аж в листопаді, а вже пройшло багатенько таки часу, щоб у мене були якісь певні апдейти по навчанню, по організації свого життя і загалом по тому всьому, що навколо мене відбувається. Тому буду з вами помаленьку ділитися кожним своїм робочим днем протягом сьогоднішнього тижня. Буду розповідати, що змінилось, що відбувається, що буде відбуватись. І будемо разом з вами закривати дедлайни по університету. Переглядала нещодавно свій влог «Щоденник студентки» і зрозуміла, що в кожному просто відео, де хоча б якось зустрічається слово «університет», поряд завжди стоїть фраза «Я закриваю дедлайни». Просто весь час.
І ти знімаєш. Тобто тебе показують.
Анастасія, можете не виконувати свою симфонію?
Це АСМР.
Зараз я буду збиратись на пошту, потрібно піти забрати подарунок подрузі своїй, в якої скоро буде день народження. Будемо разом з вами його упаковувати. Після цього буду їхати в бібліотеку, тому що хочеться кудись виїхати за межі дому, повчитись, давно такого не було. А насправді мені якось комфортніше працювати, коли навколо або якісь шуми, там машини їздять, або що, або коли є велика кількість людей, які також займаються своїми справами. Тому багатьом людям навпаки складно сконцентруватися, коли вони знаходяться на публіці, мені навпаки легше. От я коли їжджу в якісь заклади працювати, чи в бібліотеки, чи ще кудись, в мене робота набагато швидше і ефективніше робиться, ніж це я буду робити у спокійному і тихому приміщенні вдома. Тому поїдемо з вами сьогодні у мою улюблену бібліотеку, повчимося і буду вам паралельно щось розповідати. Погнали збиратись! Хотіла Аня зранку піти на нову пошту, забрати звідти посилку, упакувати гарно подарунок, але через довбану росню я не змогла піти на нову пошту, тому що повітряна тривога. Аналогічно я зараз не можу поїхати в бібліотеку, тому що вона зачиняється під час повітряної тривоги, бо знаходиться достатньо таки в небезпечному місці, куди дуже часто прилітали ракети. Але це не привід засмучуватись, донатимо на ЗСУ і перемога буде близько. А поки в мене є вільний час, як виявилось, я можу вам трішки розповісти про те, що в мене відбувається зараз в житті.
Насправді, за останні 4 місяці багато чого змінилось, оскільки були зимові канікули, я дуже гарно відпочила в горах. Ось вам декілька фотографій тих чудових зимових днів. Потім в мене почалось навчання, і насправді я зрозуміла, що з третього курсу, з другого семестру, у мене почався такий великий стрибок вгору по цікавості навчання, по викладацькому складу. Насправді зараз більшість предметів, які я вивчаю, мені подобаються. Це неймовірно радує, неймовірно дивує насправді. Сьогодні мені потрібно перевірити інтерв'ю про геополітичні зміни після 24 лютого. Потім, друге, мені потрібно написати статтю про жінок, які знаходяться в полоні. І третє, мені сьогодні потрібно буде зняти ввечері матеріал про те, як я бачу Україну після перемоги. Тож зараз чекаємо, поки закінчиться повітряна тривога, і будемо їхати працювати. Основний подарунок – це українська мальовка, аби дізнатись більше про відомі картини наших художників і художниць, і аби ніколи не забувати їх. Повітряна тривога, повітряна тривога.
Я, якщо чесно, так просто виснажилась, замучилась. Я здала інтерв'ю про зміну геополітичної ситуації в світі після 24 лютого, і потім 2,5 години, може більше, чесно, за часом не слідкувала, писала матеріал, аналітичну статтю про китайську формулу миру. І в мене просто зараз такий вибух голови, мені так хочеться відпочити просто по-людськи. Я дуже сильно голодна, а коли я голодна, я не сприймаю інформацію, тому я зараз піду повечеряю, певно, і буду дивитись декілька серій серіалу The Office. У мене ще на 18:40 буде пара. Погнали відпочивати, розслаблятися, і треба перед цим зняти цю всю красу, тому що ця краса — це чудово, але треба трішки шиї дати волю. Апдейти вечора. Я сходила в магазин за яйцями. Треба дуже обережно, тому що зараз вони коштують як нирки. <laughs> І в мене з'явився настрій приготувати сирники, хочеться трішки розвантажити голову, зробити щось поза університетом і навчанням, тому ми зараз з вами будемо готувати смакоту ляпоту. І паралельно я буду дивитися собі The Office. Тож, погнали! Це бімба. Do you know what mean bimba?
Дуже, дуже, дуже зараз гарно, ви дуже красиві в цьому. Дуже, я хотіла вам минулого разу зробити комплімент. Ви настільки гарно були оце в чорній кофтині, потім оцей комір. Дуже-дуже гарно дивилися. Дуже, дуже.
Дякую.
Так, ну що ж, я сходила в душ, відпочила, де ми ще можемо відпочивати, як не в душі. І насправді я дуже гарнесенько релакснула, тому що ранок був достатньо складний. Я намагаюся зараз за останній цей тиждень зробити максимальну кількість всього, чого би я змогла зробити по університету і по інших проєктах, тому що в цю суботу, неділю і в понеділок я буду знаходитись у Львові зі своєю найкращою подругою. Ми будемо ходити по всяких мистецьких виставках, ляси точити 3 дні і насолоджуватися життям. Тому через це у мене зараз такі навантаження йдуть, але ми не скаржимось, ми працюємо на благо цієї держави. Те, що я можу поїхати кудись поподорожувати, відпочити, це все завдяки ЗСУ. Тому не забувайте донатити, я залишу посилання на фонд Сергія Притули в описі під відео. Киньте 5-2 гривні і ви зможете врятувати життя якогось воїна, це зараз дуже важливо. Щодо далі моїх проєктів. Сьогодні я зранку зробила відео про те, яку я бачу Україну після перемоги. Також після цього я доробила свій матеріал, статтю аналітичну про китайську формулу миру і скинула її викладачці на перевірку. І це достатньо таки непогані теми. Все-таки я не помилилася з вибором, тому що на третьому курсі, не знаю, чи я вам про це розповідала, але нас розподілили на журналістики різні. От як лікарів там розподіляють по різних спеціальностях, я не пам'ятаю на якому курсі, от так само нас розподілили на третьому. І в мене був вибір між там соціально-правовою журналістикою, спортивною і так далі. І я все-таки визначилась і обрала міжнародну журналістику. І загалом я керувалася різними такими принципами і моментами. По-перше, я сподівалася, що тут буде англійська мова. Її не було цього року, тому <laughs> мої очікування не справдились. Друге, я хотіла більше працювати щодо політики іноземних країн, а не лише сконцентровувати увагу на Україні, бо конкретно політична журналістика саме спрямована лише на українську політику. Ось, але насправді я не помилилась з вибором, мені подобається, ми вчимо різні країни, я здавала тест з столиці різних країн та їхніх президентів, прем'єр-міністрів. Зараз в мене буде на другу 10 пара, ми будемо якраз говорити про іноземних журналістів, які знаходяться на території України. А потім я буду їхати гуляти гарнесеньким вечірнім Києвом. Ми таке любимо. І буду трішечки відпочивати. А завтра буде ще один день хардкору, бо завтра буде філософія. О. До речі, маю ще такий невеличкий апдейт свого життя. Я трішки зменшила кількість кави, яку я споживаю, тому що помітила, що коли я її п'ю, у мене підвищується тривожність, і мені складніше оброблювати інформацію, працювати, я менш ефективно все роблю, та й настрій дуже сильно скаче, коли вип'ю каву, вау, круто, яка я крута, продуктивна, і потім далі все на спад іде. Тому я намагаюся трішки зменшити кількість кави, певно, сьогодні ввечері я її вип'ю, але це вже не на такій регулярній основі, що щодня я просто випиваю по чашці по дві в день. Тому щось хороше для свого організму трішки роблю. Випила водичку і подумала про каву.
Це незалежність, це незалежність. Все, у мене закінчились всі пари на сьогодні. Їх було достатньо таки небагато. Вівторок у мене це найвільніший день, я б сказала, це така своєрідна компенсація мені за всі інші дні, особливо за завтрашній день, коли буде купа різних пар і практичних. І зараз я збираюся і буду йти гуляти з Максимом по красивому вечірньому Києву.
Наповнили свої пузики смачненькою їжею, можна тепер і зірватися і попити кави.
Що це? Жиз А. Я ж люблю оцю всю слякоть, болота, болота. Це ж моя тотемна погода. Так, я не втрималась. Я зробила собі знову каву. В понеділок я її не пила, вівторок вчора ввечері випила і сьогодні зранку. Завтра постараюсь цього не робити, для того, щоб якось хоча б через день у мене виходило чергувати, коли я п'ю каву, коли ні. Але сьогодні в мене є виправдання, тому що сьогодні у мене на 15:50 філософія, і це просто предмет, який я не люблю всією душею. І сьогодні ще потрібно буде розробити листівки для читацького клубу. До речі, я вам не розповіла про читацький клуб. Думаю, це дуже хороша нагода саме тут і зараз це зробити.
Я зі своєю сестрою відкриваємо літературний клуб в Києві, і в нас буде перше засідання 1 квітня, ось 19 годині. Воно буде відбуватися в такому художньому мистецькому просторі, де зазвичай приходять художники, митці малювати свої картини. Дуже хочеться, щоб культура стала доступною, тому у нас не буде зовсім ніяких оплат для входу в літературний клуб. Це все на благодійній основі, хто захоче, той задонатить гроші. Також ми знімаємо на YouTube відео про українських літературознавців, письменників, митців. Тому десь тут зараз вискочить відео, якщо захочете, можете переглянути. Чим ближче до цієї дати, тим більше у мене серце просто бух-бух-бух випригує просто з грудей, і я не знаю, і це якось дуже страшненько.
Підписав робити.
Сьогодні якийсь такий важкуватий трішки день, я щось вже змахалася, <laughs> тільки друга година дня, і в мене ще зараз буде дві пари, одна з фізичної підготовки, інша з філософії. Ех, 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 тому треба відпочивати трішки. Я зараз буду дивитися серіал The Office. Я дивлюся в мові оригіналу, тому що хочу хоча б, коли відпочиваю, трішечки сприймати англійську мову на слух. І паралельно мені подобається цей серіал, мені подобаються герої, вони взагалі для мене вже стали як ріднесенькі. Мені цікаво, як будуть розвиватися далі сюжетні лінії. От, і я собі паралельно зараз готую рагу. Ну, таке воно рагу, звичайно. Це просто капуста підсмажена разом з морквою, бо я люблю таке поєднання. Прям бомбочка. Щоб був кабачок, взагалі було б ідеально.
У нас тема людина, да? Перше питання: людина.
Хліб смачний, тільки коли він свіжий, і ти відкушуєш грабельку. Не відрізати. Не можна відрізати.
Собою для того, аби почуватися більш стійко, більш впевнено в тій ситуації, ну, такої повної нестабільності, по факту, там, в якій ми з вами перебуваємо. От, тому поїхали. Це не до того, що це добре, і так якби, що є присутнім в будь-яких.
Вітаю вас, мої дорогенькі. Вже вечір, я думаю, це якось помітно, maybe по освітленню. І сьогодні у нас вже п'ятниця. Вибачаюся, що не знімала сьогодні нічого. На це є певні такі важливі причини. По-перше, сьогодні зранку були пари. Найперше, це психологія, неймовірно крутий предмет, один з найкращих предметів на третьому курсі. І викладачка дуже крута, і матеріал, і подача, і спілкування, тобто все просто на найвищому рівні. Потім у мене була контрольна робота з фізики. Так, на третьому курсі журналістики вивчають фізику. Найдурніший і найбезглуздіший предмет. Сьогодні у нас такий день контрастів по парах. Потім у мене був певний емоційний занепад, а я не та людина, яка буде знімати свої сльози на камеру, певні моменти, коли важко. Тому я пережила це все наодинці з собою, помила голову, <laughs> знаєте, так оновилася, реінкарнувалася в нову Аню. Не знаю, як ви, я дуже відчуваю, що я начебто одягаю нову шкіру після того, як просто помиюсь, сходжу в душ, і враження таке складається, наче я готова підкорювати світ, і це зовсім інша людина. Базові потреби просто задоволені. І зараз я буду складати сумку, тому що завтра зранку о 6:20 я вже буду у поїзді, виїжджати до чудового міста Лева. Разом зі своєю найкращою подругою ми будемо гуляти, надихатись, відпочивати, відвідувати різні заходи. Буду з вами цим всім ділитись у наступному відео, наступному влозі. Тож я вам дуже дякую, що ви провели цей тиждень разом зі мною. У більшій мірі це був тиждень робочий, заповнений парами, дедлайнами, але також я намагалася виділити якісь такі моменти яскраві, де я відпочиваю, гуляю, щоб ви розуміли, що життя студента – це не лише просто зубрити граніт науки, це також і відпочивати, і спілкуватись, соціалізуватись, і досліджувати щось нове. Також дуже вам буду дякую за вподобайку, за якийсь коментар, чесну свою критику, думку чи захоплення пишіть внизу. І також задонатьте 5, 10, 2, 3 гривні для Збройних сил України. Ви врятуєте життя якогось воїна і допоможете наблизити перемогу України. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Зовсім-зовсім скоро. Всіх вас обіймаю і бувайте!